Державне підприємство «Дослідне господарство Асканійське» одним з перших у Каховському районі завершило збирання ранніх зернових культур. 25 липня в оперативній інформації щодо ходу жнив у районі асканійці звітували про 100% завершення косовиці.
Ми зібрали тільки ранніх зернових 2200 гектарів. І приємно здивував урожай, тому що, ну, ви знаєте, ті дощі, які пройшли, дали змогу зібрати на багарних площах дуже високий урожай на рівні 50-60 центнерів з гектарів.
Таких урожайних років, як нинішній, кажуть спеціалісти підприємства, за всю історію господарства на їх пам'яті лише два – 90-го року та 2008-го. І ось нинішній також віддячив хліборобам за тяжкий труд гарним ожинком.
Дуже приємний рік, хоча дуже, скажімо так, дуже напружено він починався, нехватка фінансових средств, не хватало на добрива, але ж ті погодні умови, які склалися, ну, благоприятно повлияли на нашу урожайність. Озима пшениця дала 54,6, озимий ячмінь дав 56,3. Дуже, ну, дуже порадував цей урожай.
Попри заплановані оптимальні строки, косовиця через дощі тривала понад місяць. Більше половини цього часу довелося чекати, поки закінчаться опади, аби можна було зайти в поле. В Асканійському ретельно підійшли до організації жнивної кампанії. Як тільки випала нагода, це дозволило зібрати збіжжя якнайшвидше.
Працювало 6 власних комбайнів і 4 ми наймали. Ці 4 комбайни нас дуже-дуже виручили. Своєчасно, я думаю, заключили договори. До нас приїхали люди, відпрацювали все, що було підписано, і поїхали. Ми збирали 32 дні врожай від початку до закінчення, із них 16 днів у нас випало на дощі. Але ж ті навіть години, які нам вдавалося випустити комбайни в поле, ми відпрацювали на всі 100% ефективно.
Намолочено майже 12 тисяч тонн зерна, понад 1000 тонн ріпаку. На деяких ділянках урожайність пшениці перевищувала 80 центнерів з гектара. Особливо порадували цього року сорти пшениці, які народилися саме в Асканійській дослідній станції. Від 2008 року в господарстві потужно займаються селекційною роботою. Сорт озимої пшениці «Асканійська» вже внесено до Державного реєстру сортів рослин України. На випробуванні наразі сорт «Базалій». Ці пшениці створені спеціально для умов посушливого півдня України і особливо ризикованої екстремальної зони землеробства, якою є Херсонщина. Аби мати високі урожаї в таких складних погодно-кліматичних умовах, потрібно постійно оновлювати сорти культур і впроваджувати їх у виробництво. На дослідних ділянках Асканійського цього року дуже добре показали себе нові сорти вітчизняних селекцій, на які варто звернути увагу хліборобам, кажуть спеціалісти-науковці господарства.
Асканійська дуже нас порадувала, це нова пшениця, яка Виведена на нашій станції Асканійської, значить, на товарних посівах вона дала 78 центнерів. Дуже хорошо себе зарекомендувала Блага, теж це херсонська пшениця Інституту зрошувального землеробства, Небокрай дуже чудовий одеського, Бунчук за 80 центнерів на демонстраційний і на демонстраційних полігонах показав, і 73 показав на производственних участках на зрошення.
Високо оцінив роботу херсонських вчених аграріїв президент Академії аграрних наук України Ярослав Гандзало, який з робочим візитом перебував на Херсонщині. Очільник аграрної академії побував у провідному і єдиному на півдні України інституті зрошуваного землеробства. Ознайомився з результатами роботи наукової установи та її підрозділів, дослідних господарств, які розташовані в Херсонській та Миколаївській областях, досягненням відділів і лабораторій, що працюють над розробленням систем землеробства на зрошуваних та неполивних землях степової зони, створюють нові сорти, гібриди сільськогосподарських культур, розробляють технології їх вирощування.
Показатели у нас в этом году хорошие и по институту, и в целом по региону. Мы идем, Херсонская область по урожайности идет на уровне всей Украины, хотя мы знаем, что Херсонщина – это зона рискованного земледелия, и каждый год мы страдаем от засухи. И мы рады и приятно похвалиться нашими результатами тем, что в этом году средняя урожайность по области, по нашим выше 30 центнеров с гектара, но уборка еще продолжается, она еще не закончилась, поэтому не будем озвучивать как бы конкретные цифры. Наше лучшее хозяйство – это опытное хозяйство Асканийское, Каховское, Пионер. У них урожайность идет выше 50 центнеров, поэтому это очень приятно, это хорошие результаты, и нам есть чем гордиться.
Державне підприємство «Дослідне господарство Асканійське» – приклад взірцевого поєднання наукових досягнень, їх впровадження у виробництво та соціальної спрямованості. Асканійське обробляє понад 10 тисяч гектарів землі. На підприємстві створено більше 500 робочих місць. Заможне село Тавричанка, де базується господарство, являє собою справжню оазу серед посушливого таврійського степу. І це завдяки успішно працюючому підприємству, яке свої зусилля спрямовує не тільки на досягнення високих виробничих показників, але передусім на покращення життя населення. У супроводі директора господарства Героя України Віри Опанасівни Найдьонової гості побували на виробничих ділянках Асканійського, оглянули тік, демонстраційні полігони, тваринницькі ферми. Президент Академії аграрних наук України Ярослав Гандзало поспілкувався зі спеціалістами лабораторії Асканійської дослідної станції, а також мав змогу помилуватися краєвидами Тавричанки.
Це одне із найкращих господарств нашої системи Академії аграрних наук. Тут прекрасний керівник Віра Афанасьівна Найдьонова, вона герой України, багато досить років працює. І закінчивши жнива, вони зібрали досить високий урожай для цього року, тому що в умовах степу зібрати в середньому 52 центнери з гектара, а деякі ділянки озимої пшениці давали і по 60, і по 80 центнерів. Звичайно, це досить великий урожай, але приємно то, що кошти, Які заробляє господарство, вони багато вкладають в розвиток інфраструктури, і практично село Тавричанка, воно одне з найкращих сіл Херсонської області, де практично є всі умови, як для людей, для роботи. В цьому господарстві працює майже 500 чоловік. Це в одному господарстві, які на 10 тисяч гектарів землі. І в господарстві прекрасна школа, в господарстві прекрасні дороги, вулиці, стадіон, площадки, будинок культури, в будинку культури більше 30 гуртків, де займаються діти різні, художні самодіяльність і так далі. Це говорить про те, що є можливість сьогодні на саме базі цього села і на базі цього господарства показати як зразок, як повинно працювати нормальне господарство, як повинна працювати сільська громада, яка практично нікуди ніхто не виїжджає на роботу, а всі працюють в тому селі. 700 дворів, от 500 чоловік працює в господарстві.
Щороку в Тавричанці з'являється щось нове. Віднедавна почала працювати власна торгівельна мережа. Товари постачаються як з обласного центру, так і з району. Але головний наповнювач асортименту – підприємство «Асканійське». Хлібобулочні вироби на різні уподобання, м'ясна, молочна продукція власного виробництва. Все це для жителів села за цінами виробника. Все робиться для комфортного життя людей.
Огромная благодарность за это руководителю, герою Украины Вере Афанасьевне Найденовой, за то, что в этом хозяйстве, наверное, это пример для всей Украины, как здесь поддерживается социальная сфера села. Здесь не только хозяйство работает на производство там продукции, но здесь и работают для людей конкретно.
Державне підприємство «Дослідне господарство Асканійське» завершило збирання ранніх зернових з одними з найкращих показників по урожайності в Каховському районі. Серед лідерів господарство і в обласному масштабі. Рік сільськогосподарський у розпалі. Попереду збирання кукурудзи, яка також дає гарні прогнози на урожай, та інших культур. Заготівля кормів для тваринництва. Між тим, час подбати і про рік майбутній. В Асканійському почали підготовку ґрунту під урожай 2016-го.